Всім привіт! Я Олег Фірсенко, ми на каналі Prom ua для підприємців. Давайте з вами поговоримо про негативні відгуки від покупців, яким відмовили у поверненні товару. Закон про захист прав споживачів говорить нам, що покупець у чотирнадцятиденний термін з дня покупки отримання товару має право повернути товар з будь-якої причини та отримати назад свої кошти, обміняти куплений товар на аналогічний чи придбати будь-який інший товар з асортименту продавця з перерахуванням вартості. Але товар не має бути у використанні, тобто збережений його товарний вигляд та у покупця є чек. Я впевнений, що у багатьох продавців траплялися ситуації, коли покупець встиг покористуватися товаром і хоче його повернути. І коли цього не відбувається, залишає гнівний відгук. Так, дуже хочеться залишити йому такий же, але справі це не допоможе. Тому давайте ще трохи теорії. Продавець може відмовити покупцю у поверненні товару, якщо товар був у використанні чи пошкоджене пакування. З моменту покупки минуло більш ніж чотирнадцять днів. Товар належить до категорії товарів, що не підлягають обміну чи поверненню. Що робити, якщо покупець залишив негативний відгук, що йому відмовили у поверненні товару? Звернутися до служби контролю якості Прома, надавши всі докази. Якщо в процесі перевірки буде встановлено, що продавець правий, то відгук буде опубліковано без оцінки. А отже, не вплине на рейтинг магазину. Також нагадаю, що на рейтинг не впливають замовлення від недобросовісних покупців. За цим система прому слідкує окремо. Щоб подібних ситуацій не траплялося, краще заповнити розділ «Повернення та гарантія». Обов'язково позначити ті товари, які не підлягають обміну та поверненню. Також не буде зайвим додатково нагадувати покупцям про правила обміну та гарантій під час розмови. Зокрема, повідомити покупцю про важливість перевірки товару на відділенні до моменту отримання. І в разі, якщо товар пошкоджено, складати акт у відділенні логіста. В мене все. Пам'ятаєте про дзвіночок? Тисніть. Тисніть його, наче червону кнопку на Москву.